Всім привіт! Продовжуємо збирання соняшника. Переїхали вже на третє поле, друге я не знімав. Там то дощик прокапотить, таке землю не промоче, тільки пересере все, можна так сказати. Краями обкосили на ось тут за посадкою сусіднє поле. Флокс посіяний, тут флокс посіяний, обкошені края, і он там на горизонті також поряд невеличке поле, всі три поля невеличкі. Обкосили краї, он 892-й стоїть з лущильником. Тільки но завершили края обходити. Тепер вже його можна сюди буде не гнати. Ну, я маю на увазі лущильник, вже можна чіпляти, наприклад, катки, подрібнювачі і починати ними працювати там, чи тут, чи, наприклад, на першому полі, де ми косили. Так, ну, покажу соняшник. На початку скажу, можливо, хто не в курсі, в кого були дощі, в цьому році дощів не було на соняшник. Ні на зернові, ні на соняшник. На жаль, вийшло ось, що у нас вийшло. Маленький, щупленький, але щось є. Зараз я, ну тому що вигружали в газон, я не вираховував приблизну врожайність. Зараз він висипе, потім я подивлюсь, тому що там був клинок трохи, вирахую, скільки він обертів зробить. Ну і можна, коротше, підрахувати буде приблизну врожайність. Сіяли, здається, якщо не помиляюсь, 3,5 штук на 1 метр. Це щось там біля 50 тисяч, здається, на 1 гектар, якщо не помиляюсь вже. Ну, тому що в основному стараємось виставляти висів на метр. Вже ж сівалка виставляється висів, а там вже вираховується на гектари тисячі штук. Ну, в принципі, на першому полі, там, де ми косили флорімі, там вийшло десь до 12 центнер флорімі, поряд був екватор. На вид він приблизно, от як отут флокс був, Вийшло десь біля 8 центнер з 1 гектара. Тобто дивились, ну, прогнози були взагалі плачевні. Ну, хоча 0, ну, 8 центнер також не дуже, але в принципі на рік без дощів, можна сказати, і нічого піде. Ну, тут приблизно на вид, як я сказав, таке ж саме, ну, але вже будемо рахувати, коли комбайн накосить бункер, і вже по відстані можна буде вираховувати. Тут ми його окучували, ну, окрім гербіциду, був Гранстар укравітовський, і було, я не пам'ятаю, здається, чи два рази ми тут з прополочним були, ну, я вже не пам'ятаю. Один раз робили окучування. Ось. Ну, я думаю, в принципі, видно. В принципі, якби це і добре, але трохи потім вже незручно, тому що треба чи дискувати його, ось ці бугри, щоб розрівнювати. Минулого року ми посіяли напряму частина поля, ну, тут через одне поле пшеницю, то, ну, незручно. Коротше, було ні сіяти, тому що, ну, по буграм, ні там, ну, ні далі працювати там, чи оприскувачем, чи ще чим. Так, ну чекаємо зараз висипе і будемо чекати наступний бункер. Ну що ж, під'їжджаємо на вигрузку. Щоб дзеркалом не зачепитись за шнек. Є. Ну, не ідеальне, але на вид більш-менш чистеньке. Трохи присутньо сміття, але без цього ніяк, тому що насіння маленьке, вітру добавиш, буде видуватись сміття, але буде видуватись і багато насіння. Ну, ось так воно зблизька виглядає. Ну, в принципі, по чистоті більш-менш сухеньке, чутно. Не знаю, навряд чи буде чути ось такий сухий звук, як воно сипеться.
Тому що на попередньому полі ми косили, пройшов з вечора дощик. І, ну, чутно, от коли сипеш, не чути було такого сухого звуку. І, ну, насіння було саме по собі вологе, але, ну, вологе я не пам'ятаю, там щось показало десь біля 9%, щось таке. Ну, тобто не дуже вологе, але лишня волога була. Тут я, ну, звісно, не знаю, яка вологоміра нема в нас. Ну, але чутно, що воно сухеньке. Ну що ж, по приблизним підрахункам врожайність становить десь біля 7 центнер з одного гектару. Ну, в принципі, по ньому видно, він тут слабенький соняшник. І тут, здається, мені навіть трошки менше він, ніж там, де я починав знімати відео. Там, здається, трошки він більший був. Корзинка більша була. Ну, а так, в принципі, повну урожайність, звісно, можна підрахувати тільки коли все поле вже буде скошено. Там, до речі, клин. З однієї сторони це поле починаєш сіяти, там клин починається. Якщо там починаєш сіяти, то там клин виходить. Тобто, ну, трішки незручно, воно майже прямокутне, але не прямокутне. Пилюка надвечір летить з комбайна. Зранку такої пилюки не було сильної, прям наче туман стелиться. Ну, втрат я заходив за комбайном майже нема. В основному пуста сімка. Ну, а повної майже нема. Так, ну що у нас тут? О, ну, соняшник вже. В принципі, стебло сухе. Після дощиків було трошки таке, що в жатки починало, ну, трохи як піджовувати, чи як правильно сказати. Ну, а зараз вже, дивлюсь, таких проблем немає. Тобто тоді комбайн, бувало, зупинявся трошки, набивало. Я, коли міняв комбайнера, ну, щоб не виходити, простіше вмикаєш задню передачу, трошки здаєш те, що набилось, випадає і все. Ну, не треба бігати туди-сюди, ну, тобто витрачати час на те, щоб зупинитись, вийти з комбайна, піти, вигорнути це все. Сьогодні, ну, з комбайна хотів показати, але комбайнера не підміняв, так як Під час обіду, ну, можна так виразитись, під час обіду якраз причіп був повен, газон до цього уїхав повен. І поки мене не було, комбайнер і пообідав, і відпочив у цей час. Ну і, тобто, ну, коротше кажучи, можливості не було кадри з комбайна показати, як він зверху виглядає. Так, ну кучка тут, до речі, у нас вийшла така, що ого-го, земля м'якенька, навіть під ногами добряче ось провалюється. Не знаю, що тут, напевно, одного катка подрібнювача не вистачить, якщо готувати під посів. Треба, напевно, буде і дискувати, хоча б для того, щоб ці бугри розрівняти просто-напросто. Тому що якщо сіяти, наприклад, зернові, навіть якщо йти по діагоналі, все одно легкі боронки, ті, що у нас причеплені до сівалки, вони цього не розрівняють. Так, ну ця частина поля, коротше, дивлюсь, слабіше, ніж була. Та, не знаю, чому так. Ну, але так є. Так, ну, зараз ще не знаю, встигнем, не встигнем до темноти причіп докосити, щоб був повен. Подивимось.